Усім привіт! Сьогодні я хочу вам показати трикімнатну квартиру. Це у нас буде перша здача після ремонту. Квартира в ідеальному стані. Отож, відразу у вас при вході є санузел, тут у вас душ, бойлер, ну, все зрозуміло. Далі у вас вітальня, тут диван, який розкладається, обідня зона і сама кухня. У нас перший поверх, газова плита, мікрохвильова і також є холодильник. Квартира досить тепла. Прикольно, що вона нова. Це у нас перша кімната, тут у нас двоспальне ліжко, також є шафа з зеркалом. Потім тут у нас так, така є локація, сама найцікавіша. І третя у нас виходить кімната, тут двоспальне ліжко і є гардероб. Отож, дана квартира буде пропонуватися наразі за п'ятнадцять тисяч гривень. Звертайтеся. Борщагівська дев'яносто сім А.